Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас тринадцята нуль сім. І настав час зробити особистий розклад по місту Запоріжжя. Зараз я буду його робити. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу, плюс двадцять чотири години, ракетні удари, чи будуть вони, наслідки і наші відповіді. Починаємо, дивимося в сторону росіян, їх наміри, дії та ітог. Це наші шанси, дії та ітог. Ну і давайте подивимося, що нам тут сьогодні покажуть карти. Шістка мечова на наміри росіян. Ну, я не знаю, чи вони вважають, що вони нам таким чином допомагають. Не знаю. Але е, в них випали шикарні карти, але вони якось не на цей контекст. То, типу, вони допомагають, вони уходять, змінюють свою диспозицію. До речі, в них дуже це гарно виходить. Тобто, по контексту питання на кульмінації в них сонце, біла полоса. Тобто, в них, в принципі, все виходить по кульмінації. Це, це їх лінія. Ну і по е, магу в них все, звісно, виходить. Але це косвенний такий розклад. Тут немає мечових, тут немає жезлових. Але є два старших аркани, які показують, що вони успішно будуть робити свої дії. Наші дії. Нам випадає імператор на наші шанси та ресурси. Це дуже добре. Це архетип батька, це порядок, це дисципліна і це успіх. На кульмінацію нам падає двійка мечова, це подвійна ситуація. Тобто у нас подвійна буде історія.
І невпевненість, і вибор. Ми не можемо, зразу два не можемо. Тобто буде стояти вибір. На ітог падає нам королева жезлова, це дуже гарна карта. Я вам хочу сказати, що практично равноцінні такі, знаєте, карти по іменно тут у нас і імператор, і королева, але ситуація подвійна. Я вам можу сказати, що так, загроза існує, бо це їх лінія, і вони показують, що вони і можуть, і хотять. Е, так, ці карти впряму не, не відповідають за удари, вони не відповідають за удари, вони не несуть тої смислової нагрузки, але це їх історія, і вона в них дуже гарна. То, судячи з контексту, е, в них все буде добре, вони зроблять свою справу. Оця шістка, допомога, що вони змінюють, е, кудись спасаються, ну я не знаю, що це означає в цьому плані, але думаю, що а, може вони будуть з великої відстані то давати. Ну, якось так то я бачу. Давайте ми подивимося. Розкриємо цю карту трошки, ту шісточку. Так, бачите, тут падає король мечовий. Це дуже серйозна карта. Це буде якась серйозна історія. Може, це буде з самольота, може, це буде, ну, навряд чи з корабля, але дуже схоже, що або з самольота. Ну, якась система дуже серйозна, бо король – це придворна карта, і вона серйозна, тим паче мечова. От бачите, вже з'явилася тут, тут така допомога собі, зміна, от'єзд, але це показує, що на розстоянні буде робитися. Але дуже потужно. Дуже потужно. І хочете, я розкрию зараз отак повністю всю грядку цю. Е, так, вони все це мають, і по почуттям їм дуже гарно. І бачите, падає вже і королева мечова, тобто удари вони будуть наносити, загроза місту Запоріжжю існує. І король, і королева, все, і самодостатніх місць по почуттям, тобто вони це все роблять по магу, робляться дії, тобто тут все в повному порядку. Ну і, знаєте, так, серйозна сьогодні історія. У нас вона теж нормальна, вона в нас теж серйозна, у нас імператор, у нас королева на відповіді, але на кульмінації у нас подвійна історія, то давайте подивимося, розкриємо цю карту. Так, буде щось нове. Якась нова історія і не впевнена, бо тут е, людина, бачите, вона не бачить, куди йде. Ну і така ж історія і тут, ми не знаємо і не можемо вибрати, на жаль. Тобто буде, мабуть, буде люди Щось ми пропустимо, мабуть. Мабуть, пропустимо. Покажіть нам, будь ласка, карти, чи будуть людські втрати у нас? Не повинно бути. Чи будуть розбиті будинки? М-м, перевернута смерть, застой. Ну, схоже на те, але, але воно так, знаєте, а ну. Все ж таки будемо ми відстоювати своє. Так, ми будемо відстоювати по королеві жезловій, то однозначно ми будемо відстоювати. Ну, так, може, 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 шибки повилітають, може десь щось якось воно і трапиться таке. Але, в принципі, не, не повинно бути щось такого дуже страшного. А, я хочу подивитися ще таку ситуацію. Е, чи буде то промисловий об'єкт? Так, дуже схоже, що промисловий об'єкт. Дуже схоже, що промисловий об'єкт. Відповідь дуже чітка. Дуже чітка відповідь. Дуже схоже, що промисловий об'єкт. Ну, ось така історія у нас сьогодні на Запоріжжі. Тобто існує. Вони хотять, вони можуть, воно то, вони то будуть робити. У нас є відповідь, але по кульмінації у нас якась історія тут не дуже впевнена. Подвійна ситуація. Подвійна. Люди, будемо сподіватися, що все буде добре. Е, ну, хоча оця карта показує. Але ця карта нам ще показує, що ми вирішимо то питання в свою пользу, і вона в позитивному, позитивному плані. Але коли на відповідь да чи ні, то, звісно, ця карта каже так. Так, а я спитала, чи буде то промисловий об'єкт. Ну, в общем, таке. Промисловий об'єкт це може бути що завгодно, може навіть бути магазин. Це теж промисловий об'єкт, це теж промисловість торгова, да? Ну, коротше так, люди, так що у нас історія продовжується і ми з вами під загрозою. Давайте ми подивимося на теракти. Конкретно мене цікавлять теракти. Е, давайте подивимося, ми е, розіб'ємо цю, цю історію по терактам. І подивимося, чи можливий він в принципі по місту Запоріжжю. Давайте подивимось, питаємо карти. Будь ласка, покажіть нам на вісімнадцяте вересня, чи можливі теракти. І я зараз буду перечисляти міста конкретно. Конкретно, конкретно інфраструктури енергетичної системи. По цій карті я можу сказати, що ні. Але якщо дивитися в контексті, то може, може показати так, буде загроза дуже серйозна тут. Ну, Так, е- давайте так, щоб це було недвусмислено. Я буду дивитися по контексту. Іменно по, е, роздивляючись карти не да чи ні, а іменно, е, іменно ось е, в такому смислі. Покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть у нас порушення інфраструктури енергетичного плану. Все буде добре. Все буде добре по енергетичному плану. Це маючи на увазі електроенергію. Бачите, навіть сонце випало. Я завжди казала, що електроенергія показує як сонечко. Давайте подивимося газогони. Ну, по, по газогонам у нас тут не йдуть гарні карти, хоча тут іде розум, ну, поки що немає, мабуть, достатнього кількості у нас газу, але м то не показує таке, що прямо збитки газу, ні. По Ієрофанту тут просто іде, як знаєте, економія, може така, ось щось таке. Давайте подивимося інфраструктуру води, чи все буде в порядку у нас з інфраструктурою води. Ну, тут, тут щось, щось мені не дуже подобається, бо ми уходимо, якісь ідуть зміни, міняємо ми тут щось, і тут іде перевернуте правосуддя. Так, добре, давайте подивимося ми е, по, по, чи будуть якісь розрушення іменно водних якихось при, е, водних якихось об'єктів, типу дамб. Е, ну, тут чаша перевернута, але вона, в принципі, за це не відповідає. Тут аналіз, ні, не буде тут ніяких порушень, але відчуття тут тривожне таке буде у нас. Нерву, нервуємося ми по цьому питанню. Давайте подивимося Дніпрогес, яка ситуація по Дніпрогесу. Все добре, він захищений. Добре, гарні карти по Дніпрогесу, все добре буде. Давайте подивимося промислові, там, де багато людей, іменно магазини. Ну, в принципі, нормально, хоча оце посохи, це шанси та вогняна, ні, не буде там проблем, не повинно бути. Бо тут іде, ідуть король прибутків і по жезлам воно, ну, тут просто що не буде вогняних проблем тут ніяких. Добре, ну і давайте подивимося будинки по будинкам людей, чи є якісь проблеми у нас, чи будуть.
Тут впали нам мечові карти. Є наміри такі, є такі по тузу, є такі наміри. Тут серйозна буде, серйозні розмови будуть поки що. Але можуть бути і удари, бо тут іде паж мечовий зухвалість, то може, може десь якось воно і трапиться. То, що я вам казала, що може, ось якщо є загроза, якщо не зіб'ють одну із ракет, да, то існує така загроза. Тобто є такі моменти. Хоча цей туз, він у нас в позитивному плані, і паж мечовий теж в позитивному плані до нас, то ми можемо і відбити то все діло. Тобто карти Таро, вони завжди такі, знаєте, неоднозначні. Неоднозначні. Так що так, можуть бути загрози, але я можу вам сказати, що наші люди працюють, все у нас під контролем, як кажуть, але ж, ну, знаєте, це війна, все може трапитися. Цей розклад ми з вами подивилися. Так, існує загроза у нас, вона нікуди не дівається. Я з вами зараз прощаюся і буду робити розклад на, е, е, по берегам, на лівий, на правий та лівий берег. Ну, а в цілому ми подивилися по терактам. Е, в принципі, все нормально. Єдине, що по будинкам, але то може бути отголоски від ракетних ударів. Тобто я вже багато разів вам казала, що теракти, вони трошки перекликаються з ракетними ударами. Ну, ось така історія. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам щастя та здоров'я, бути живими, бережіть своїх близьких і себе. Почуємось, па-па.